Guten Tag, вітаю! Учні, ми з вами продовжуємо урок 3А, де будемо говорити про сусідів Штефі та будемо працювати сьогодні на сторінках 52 та 53 за нашим підручником. У нас буде багато читання і все пов'язано з Lesen, з цими текстами. Усі наші завдання направлені на Sprechen, також Grammatik будуть пов'язані саме з текстами, тому читаємо їх уважно, з'ясуємо, чи важливо знати своїх сусідів, чи ні. So, starten mit Renate. Renate von Fotografin 29. Sie arbeitet als Fotografin und sie ist sehr kreativ und offen. Sie ist nicht sehr groß, ziemlich sportlich, hat blaue Augen und braune, schulterlange Haare. Sie wohnt in unserem Mehrfamilienhaus, möchte aber in ein Reihenhaus umziehen. Вона хоче переїхати, вона живе в багатоквартирному будинку, а хоче переїхати в такий будинок одноповерховий, де одна суцільна стіна. Пам'ятаєте, такий будинок в рядочок у нас був. So, учні, пам'ятаємо, як ми працюємо з таким завданням, звичайно, там найлегше було прочитати всі ці тексти, так, як ми це там робили, потім виконувати завдання. І, певно, ми так само зробимо, але якщо у вас, наприклад, обмежений час, якщо це екзамен, наприклад, або якийсь тест, ми відразу дивимося на завдання, так, щоб зрозуміти, хто є хто, так, і потім шукаємо дану інформацію в тексті, але давайте краще ознайомимося, хто є хто, та будемо перекладати деякі слова, які є незрозумілими, наприклад, як це було в першому тексті, umziehen. Там, де була зовнішність, ми не перекладаємо. Я думаю, все пам'ятаємо з 6 класу. Blaue Augen, блакитні очі, коричневе волосся, und so weiter. So, Dario Zahlen Schule 13. Знайомимось з Даріо. Dario kommt aus Italien, hat rote Haare, hellblaue Augen und weiße Haut. Es ist sehr freundlich, offen, laut, aktiv und energisch. Ich mag solche Menschen und kaufe immer Eis, wenn er seinen Eltern in ihren Eisdiele Eiscafé Venezia hilft.
Трошки, можливо, щось не так, тому що спочатку розповідається про нього, що він такий, а потім ich mag, я люблю. Начебто мала сказати er mag, ну, нехай буде вже так, що йому подобаються такі люди, як він, активні, енергійні. І він завжди купує морозиво, коли допомагає батькам у вагончику з морозивом Eiscafé Венеція. Dann, ось бачимо пані та пан Hüber. Herr und Frau Hüber, Rentner, Pensionär, 74. Sie sind beide 74, обидва 74 роки, Jahre alt, haben braune Haare und tragen Brille, aber sie bleiben sehr aktiv und rüstig. Sie wohnen in einem Familienhaus und Herr Hüber arbeitet gern in seinem kleinen Garten. Frau Hüber spielt Karten und Schach im Senior Club. Senior Club, от я, як там було Jugendlich Club, клуб для молоді, а це клуб для людей похилого віку. Ihr Freunde und Kinder besuchen sie oft, weil sie sehr freundlich und Frau Hüber einen sehr leckeren Apfelkuchen backt. І пече вона дуже смачний пиріг. Часто їх провідують діти und so weiter. So, und dann Fatma. Ми також з нею вже знайомі. Fatma Gemas, Schülerin 14. Fatma wohnt in einem Hochhaus mit ihrer Familie. Пригадуємо, Hochhaus – це багатоповерхівка. Sie hat schwarze Haare und Augen und dunkle Haut. Sie ist groß und schlank, aber nicht sehr sportlich. Fatma trifft ihre Freunde nicht oft, weil sie wenig Freizeit hat. Sie ist sehr fleißig, lernt gern Sprachen und liest Bücher. Später möchte sie Dolmetscherin werden und den Menschen helfen, einander zu verstehen. Тобто вона дуже працьовита, вивчає мову, читає книжки і хоче стати перекладачем розмовним, тобто усним перекладачем і допомагати людям розуміти один одного. І тепер давайте з'ясуємо der Wortschatz. Спочатку Pronomen sind richtig і потім поєднаємо імена. So, пам'ятаємо, що sein, seine – це буде про хлопчиків, чоловіків, ihre, sie – це буде про дівчат, про жінок. Seine ihr Freizeit bleibt sie fast immer zu Hause.
Залишається майже завжди вдома. So, це якраз у нас про Фатму. Das ist Fatma. So, давайте оберемо колір. Ihre Freizeit. Sie fast Zimmer zu Hause. Das ist, ну, давайте будемо таку позначку Фатма. Ф. Фатма. Sein ihre Freizeit verbringt er sie gern im Garten. І Garten – це говорив якраз пан Хубер, що це все про нього. Тоді seine R. І давайте тоді дві позначки, щоб було зрозуміло, як пан Хубер. Sein ihre Eltern verkaufen Eis. Продають морозиво, це в нас було про Даріо, so das ist seine. І пишемо тут D. Звичайно, ми могли поєднувати з іменами, але щоб не заплутатися, тому пишемо так скорочено. Sein ihr Hobby ist Schachspielen. Це було про пані. Ось бачимо, Frau Huber spielt Karten und Schach. Тому це про неї ihr Hobby. І давайте напишемо ось так. F, Frau Huber. Frau Huber. F, sie liebt seinen ihren Beruf. Подобається робота. Так, пенсіонери в нас не працюють, учні вчаться у школі Фатма, ну, значить, це тільки в нас Ренате. Ренате, sie, якраз не було у нас нічого про Ренату, і пишемо Ренате. Er, sie will umziehen, буде переїжджати. Ага, не підкреслила ще раз ihren. І вона, до речі, буде переїжджати sie, Ренате. Sein ihr Traumberuf ist Fußballspieler, Fußballspielerin. Так, бачите, тут щось не так. Щось одне не розказали про Traumberuf. Знову ж таки, Traumberuf, праця мрії, це в нас точно не Ренати, точно не пані Хюбер, і Фатма сказала, що вона хоче бути перекладачем. Значить, це залишається Даріо, тоді він, і все про нього sein Fußballspieler, оскільки це хлопчик, там закінчення і не буде. Das ist D. Dario. Seine Eltern sind Türken, з Турції. Це батьки Фатми. Ihre Eltern Türken і пишемо літеру F. Так, коротко ми справилися з цими текстами. Тепер давайте розглянемо певні деталі у частинці С. Бачимо, це, по суті, одна вправа А, Б, С. Так що А було там просто прочитати, тепер впоратися. Lies noch einmal und ergänze die Tabelle. Звичайно, ми не будемо озвучувати кожен тест ще раз. За бажанням ви можете прослухати або прочитати тексти самостійно. Ми будемо записувати нашу таблицю. Більш за все, що варто записати дану таблицю в наш зошит, оскільки тут інформації багато, а написати місця немає. Тому я прошу переписати, перемалювати так, таблицю в зошит, що в нас є. Name, ім'я, Beruf, професія, Alter, вік, Hobby. Хобі, характер, Äußere, зовнішність, Wohnort, місце, де вони проживають. Десь є підказки: Renate Wolf, Rentner, 14, laut, aktiv. Тому ось по кожному критерію зараз ми пройдемося. So, starten mit Renate, що ми про неї скажемо? Renate Wolf. Далі, друге відразу Beruf Fotografin і відразу вік 29, 29. Далі характер kreativ, offen. Те, що в неї kreativ, offen, хобі. Її робота є, по суті, її хобі, так? Тому можна сказати Foto machen, хобі. Äußere, зовнішність. Так і перепишемо, що в нас є. Nicht sehr groß, ziemlich sportlich, hat blaue Augen und braune, schulterlange Haare. І поки що вона живе в Mehrfamilienhaus, можемо в дужках дописати möchte in ein Reihenhaus umziehen, хоче переїхати. So, dann Herr und Frau Huber. Це їхні імена, ось як вони пишуться. Sie sind Rentner, вони пенсіонери, і вік в них однаковий, 74. So, хобі. Ось тут буде трошки різне, тому відразу пишемо. Herr Huber arbeitet gern in seinem kleinen Garten. Frau Huber spielt Karten, Reihe Karte und Schach im Senior Club. Далі вони живуть Einfamilienhaus, це останнє, wohnen Einfamilienhaus.
В них характери aktiv und lustig, зовнішність, graue Haare, Brillen und so weiter. Так і більше про дітей сказано. So, Фатма. Фатма. Професія, її ми пишемо Schülerin, вона ще школярка. 14, Hobby. Lernt gern Sprachen, liest Bücher. Charakter. Fleißig. Трудоголік, fleißig, працьовита. Можливо, до професії написати, що Dolmetscherin werden, хоче стати Dolmetscherin werden в майбутньому. So, Äußere. Äußere, schwarze Haare und Augen, dunkle Haut. Groß und schlank. Nicht sehr sportlich. І вона мешкає в Hochhaus. Hochhaus. So, dann Dario. Dario, Tanit, Schule, 13. Нічого в нього не сказано про хобі, те, що він тільки багато в нього характеристик. Freundlich, offen, laut, aktiv, energisch. Який він? От хобі немає, не сказано. Тільки те, що ми дізналися з тексту, тут, що він хоче стати Fußballspieler, певно, він грає у футбол, тому можемо написати Fußball spielen, spielt Fußball. Äußere, зовнішність. Rote Haare, hellbraune Augen und weiße Haut. Wohnort, де він мешкає. Також якось не сказано, що тут сталося з тим текстом про Даріо, що не сказано.
Допомагає батькам, тому дійсно не написано, можливо, пропустимо, тому що немає інформації про це, де він мешкає. І коли ви дописали дану інформацію, ви вже зможете розказати своїм товаришам, дивлячись на ці нотатки, про них. Zum Beispiel: Renate Wolf ist 29 Jahre alt. Sie ist Fotografin von Beruf. Ihr Beruf ist ihr Hobby. Sie ist kreativ und offen. Ihre Augen sind blau. Ihre Haare sind braun und schulterlang. Ihre Wohnung ist unserem Mehrfamilienhaus. So, dann Dario ist Schüler. Seine Eltern, <laughs> Frau Hüber, Fatma, Herr Hüber. Ми можемо об'єднати Frau Hüber, Herr Hüber zusammen. Розкажіть своїм однокласникам про даних людей, дивлячись на ваші нотатки, те, що ми занотували. Und wir haben die letzte Übung, das ist Übung 6. Grammatik. Die Texte 4a füllt die Tabelle aus. Також заповнити таблицю. So, wir haben Dativ mit ihrer Familie, Akkusativ für ihr Freunde. І треба знайти номінатив. Шукаємо тоді швиденько, швиденько. Ihr там має бути написано. Ihr Freunde, ось. Ihr Freunde, Kinder. Ihr Freunde. Це буде номінатив в називному відмінку. Ми ще про це поговоримо на наступних уроках. І, як зазвичай, такі вправи у нас є: Bilde Sätze und schreib sie in dein Heft auf. In seiner, ihrer Freizeit, знову ж таки, якщо будемо говорити про хлопців, чоловіків seine, про дівчат, жінок ihre, хто що робить. У нас є наші герої Даріо, Рената, Фатма, Frau Hübe, Herr Hübe und so weiter. І має бути про кожного речення, тому давайте так і зробимо, будемо поєднувати, виділяти кольором, що в нас є. So, starten mit diese. Хто залишається вдома? Це у нас Фатма. Ihre Freizeit bleibt Fatma zu Hause. І у нас вийшло in ihrer Freizeit. Зрозуміло, що кожне речення ми починаємо з in. In ihrer Freizeit bleibt Fatma zu Hause.
Так. In seiner Freizeit arbeitet Herr Hüber in seinem Garten. Можемо підкреслити in seinem Garten, у його саду. Noch eins. Обираємо інший колір тепер. In ihrer Freizeit spielt Frau Hüber mit ihren Freunden Schach und Karten. Так, і у нас залишається ще Даріо und Renate. So, Renate. In ihrer Freizeit. Що ж робить Рената? Що вона залишилася? Вона залишається in die Eisdiele. А виходить, у нас немає про Ренату. Бачимо, оскільки у нас 4 дієслова і 4 речення. Так, і це у нас буде про Даріо. Наприклад, in seiner Freizeit, тому зараз переберемо ось цю лінію. So, давайте зробимо про Даріо спочатку. In seiner Freizeit macht Dario Sport, займається спортом. Рената не грає у нас ніщо, тому ми не можемо сказати. Можемо сказати, in seiner Freizeit arbeitet Dario in der Eisdiele seiner Eltern. Працює у вагончику з морозивом його батьків. Тому виходить, що про Ренату речення немає, адже дійсно вона не грає не в карти, немає садку в неї, і ми не знаємо, чи залишається вона вдома, це більше про Фатму.
So, ось такі речення у нас вийшли. І тепер ви можете так само розказати про своїх сусідів, якщо ви їх знаєте, описати за допомогою текстів, що в нас були представлені про сусідів Штефі. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.